Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. Сайт називається Enhel in U A. До вашої уваги весь спектр ручних плиткорізів Stark, які постачає на ринок України, України компанія Alcest. Я вдячний цій компанії, бо вони е, єдині, як на мене, постачають плиткорізи, які реально ріжуть не тільки кераміку, а й керамограніт. Ну і, звісно, по демократичним цінам. Е, ці плиткорізи всі вироблені в Китаї, але вони всі заслуговують на увагу. Е, їх тут виставлено п'ять штук, я потихеньку піду по порядку, чим вони відрізняються. Е, раніше постачалися на ринок і зараз прийшли знову до продажу. Stark на довжину різу дев'ятсот і Stark на довжину різу один метр. Вони, в принципі, є у мене окремо відео по них і окремо навіть, як я їм ріжу, практика різу, тому не буду загострювати на них увагу, а розповім, чим вони всі між собою відрізняються. Ну, почнемо по довжині різу. Звісно, по назві можна визначити довжину різу. дев'ятисотий ріже дев'ятсот, тисячний тисячу. Ось такий прийшов новий на тисячу двісті, професійний новий на тисячу двісті і зовсім нова модель на метр шістдесят п'ять, бо у нас плитка стає довшою, стає більшою, а її треба чимось різати. Звісно, електричні плиткорізи на, так, на таку довжину коштують величезні гроші. Плиткорізи відомих італійських марок також коштують гроші. Тому ось Stark вирішив замовити такий міцний, тяжкий плиткоріз на довжину метр сто шістдесят п'ять. Він же у мене буде в прокаті, так що звертайтесь, розповім. Е, можете взяти або продати його можу. Так, це я про довжину різу. Слідуюче. Направляючі. Направляючі е, тут у всіх е, чотирьох, крім п'ятого, однакові. Це ось така монорельса, е, по якій зі всіх сторін е, ходять підшипники. Ця монорельса має товщину однаково, що у дев'ятисотому, що у тисяча двохсотому і що у тисяча двохсотому, але профі. Вона має десять міліметрів товщини, а вже сто шістдесят п'ятий має п'ятнадцять міліметрів товщини.
Е, крім того, висота її складає чотири міліметри в сто шістдесят п'ятому, чотири міліметри в сто двадцятому, чотири міліметри в сто двадцятому простішому і три сантиметри в, е, в дев'яностому. Цієї параметрів вистачає, щоб різати, е, керамограніт, е, товщиною, впевнено різати керамограніт товщиною до одинадцяти міліметрів. Після одинадцяти міліметрів, е, там вже починаються ню-, нюанси. Е, щ-, ріже, не ріже, але в принципі весь керамограніт, основна маса його до одинадцяти міліметрів. Так, по шинам розповів. По підшипникам. А, відрізняється тут, е, тут такий швеллер стоїть, е, на плиткорізі. Єдиному, це тисячний. І єдиний він комплектується кейсом. Ну, як на мене, це дуже зручно для зберігання і транспортування. Е, зручність різу, я їм пробував різу, дуже, дуже якісна, дуже гарна. Але, звісно, оц-, оця конструкція, він, е, висота різу у нього менше, ніж всіх решта. Тому, якщо ви ріжете тонкий керамограніт або кераміку, він дуже впевнено справляється, і я зараз розповім, чому у нього мінімальна кількість, е, похибки. Так, поїхали про, про шинам, як вони закріплені шини. Як на мене, всі якісно закріплені. Бачите, вона стоїть в ось такій обоймі і діватися тут нема куди. Повірте, я, е, через мене проходять багато плиткорізів, тут дуже якісне кріплення. Затягнули, і воно тут навічно нікуди не вдінеться. Е, ну, крім, е, тисячного, тут треба, е, трошки дороблювати, трошки ще там, е, гаєчку завертати з контргайкою, щоб воно якісно було кріплення і нікуди, е, не відкручувалось. А оці на тисячу двісті, в тому числі і профі, взагалі, бачите, воно заходить в паз і додатково ще закручується. Немає у мене ніяких претензій до цього кріплення, до основи, яка міцна. Е, тому кріплення зроблено дуже якісно. Е, ручки, всі каретки. Всі каретки обладнані різним кількістю, е, підшипників. Я ще не розбирав, е, цю, е, каретку, а коли розберу, я покажу вам її, е, конструкцію. Але якщо ви подивитесь, якщо ви похилитаєте, ви бачите, що у кожному є невеличкий люфт до одного міліметра. Якщо ви цей похили-, похилитаєте, то також, бачите, я з силою хилитаю, тут є такий люфт. Е, це профі хилитаю, так само Присутній такий люфт. Люфта, як не дивно, практично немає в сто шістдесят п'ятому. Як, як би я не хилитав, я, ви, якщо ви бачите, тут практично немає навіть і пів міліметра. Е, хоча конструкція і схожа, але щось, щось в сто шістдесят п'ятому зроблено по-особливому. Е, детально я розповім пізніше. Е, каретка у тисячного якраз зроблена так, що тут немає люфтів взагалі. Е, всі каретки, вони, е, с-, розраховані тут, вони не налаштовуються, ніякі підшипники не підтягуються. Я так розумію, що там стоять резинки, які підпирають, е, підшипники. Тому вони от ви купили, і вони вам вони служать, ні, нічого не треба регулювати в них. І це дуже добре, бо практика показує, що це регулювання, воно дратує людей. Е, всі, е, плиткорізи мають лапки, е, розламувачі, які в випадку з дев'ятсотим примагнічуються, тисячний примаг-, примагнічується. Це для того, щоб не мішати для різу. А вже пр-, е, в тисяча двохсотий вони там фіксуються за допомогою, там такий є поршеньок з пружинкою, і вони просто там фіксуються. Ну і то, і то місце, е, має на життя. Крім того, тисяча двохсоті обладнані ось такими, е, з'ємними накладками, для того, якщо у вас попадається, е, якийсь керамограніт гладкий або шершавий, який залишає сліди, то, звісно, вже працюєте з цими накладками. Якщо не залишає слідів, краще, як на мене, праці-, працювати, е, просто без оцих накладочок. Так, пройшли ми і все. Е, всі ручки, вони довжелезні, вони всі не ударного типу, а просто ламають. Це не Сігма вам, це не Батіпав. Тому, а я, але, як на мене, це навіть зручніше. Так, е, слідуюче. Оці при-, площадки, звісно, площадки тут, е, типа пенопласту, типа такого матеріалу на, в вісімсотому, в дев'ятсотому і тисяча двохсотому. Вже в, е, тисяча двохсотому профі і в сто шістдесят п'ятому профі є ось такі оцинковані прижимні площадки на пружинах. Е, що це дозволяє? Якщо ви подивитесь, у вас, якщо ви покладете плитку, вона лежить рівно, вона не хилитається на, е, на цих площадках. Тому ви, коли, е, ріжете, ви мо-, м-, навіть можете не притримувати. Е, коли ви ріжете, ви ставите плитку на цей плиткоріз, ви, якщо ви подивитесь, бачите, вона трохи ш-, хилитається. Тому, коли виконання різу, треба обов'язково притримувати плиточку. А якщо ви робите ще й підрізку, то обов'язково треба її тримати, щоб підрізка була в тому самому місці, ну, на початку і в кінці роб-, робіт. І це важливо. Це, ну, додає невеличкої незручності, але, повірте, працює, ріже, як положено. Так, по прижимним площадкам ми пройшлися.
Слідуючий нюансик. Основа. Основа, всі вони е, залізні, мають залізну основу. Давайте я покажу. Ось таке залізо. Е, в, в, в дев'ятсотому і тисяча двохсотому тут врізана труба. Труба, тобто по, пустотіла труба, яка виконує ребро жорсткості. Е, в тисячному так, така сама е, труба, а вже в тисяча двохсотому тут вже вставлена не труба, а цільна металева оця пластина. Вона цільна металева. Якщо ми подивимося на тисяча двохсотий профі, тут така сама, ну приблизно така сама ребро жорсткості, бачите, і ще тут додаткові бокові, бокові ребра жорсткості. Так. Е, якщо ми подивимося в сто шістдесят п'ятому, то ви подивитесь, тут феноменальної товщини повнотіла ось така е, ребро жорсткості, яка має товщину приблизно, я так сходу дивлюсь, що приблизно біля десяти міліметрів. Так, десять міліметрів. Е, звісно, вона дає вагу, звісно, але вона додає впевненості, що він у вас не вигнеться. І е, такий нюанс. Тут вона зроблена правильно. Вона, якщо ви подивитесь, вона лягає прямо на основу. Тому тут є ось такі накладочки, які прикріплюються по бокам, щоб не давало оце гойдатись. Е, крім того, крім того, тепер по, по ніжкам. Як ви подивитесь, в ось сто шістдесят п'ятому профі дуже якісно от зроблена така ніжка. Коли ви поставите оці накладочки, у вас він не буде хилитатися і буде впевнено стояти. Такі ж накладочки є в профі, на жаль, в... але в профі е, на тисячу двісті, бачите, якщо ви подивитесь, вона не в рівень стоїть оце ребро жорсткості. Чомусь так зробили, я не знаю чому, в цьому по рівню, і коли ви кладете, воно впирається в ребро жорсткості. Тут ребро жорсткості трошки піднято. Ну, це вже інженери китайські щось роблять. Так, це ми по ребрам жорсткості пройшли. Е, тепер я вам розповім про комплектацію. Всі вони комплектуються додатковими ніжками. дев'ятсотий дві ніжки, тисячний дві ніжки, тисяча двісті чотири ніжки. Як не дивно, тисяча двохсотий профі дві ніжки чомусь. Ну, це лапки додаткові, які сюди вкручуються. Вони такі якісні, вони тут е, м'ягенькі, для того, щоб коли ви клали плитку, щоб вона не гойдалась. А вже сто шістдесят п'ятий обладнаний аж шістьма ніжками.
Для зручності в роботі, щоб плитка впевнено стояла і нікуди не перехилювалась, якщо у вас вона широка. Лінійки. Е, якщо в вісімсотому, дев'ятсотому і простому плиткорізі обладнані ось такими простенькими лінійками, які в принципі застосовуються на всіх китайських плиткорізах, які в принципі люди, ну, зазвичай викидають, ну, тому що, ну, деякі працюють, то тут уже е, щось зробили цікаве. Що таке зробили цікаве? Подивіться. Тут е, ось вона закріплена на двох таких стержнях. Тут є вказівник, якщо ви подивитесь. Це відстань між, між від середини до оцього упора. Бачите, тут десять і ось тут десять міліметрів. Звісно, там не десять міліметрів, тут десять і одна, десь, то есть, ну, десять міліметрів і один міліметр. Тобто бреше на один міліметр. Але, в принципі, можна призвичаїтись, тому що паралельність ідеальна, я виміряв. Так що воно має, ма, має місце на життя. Вона рухається, можна виставляти кут сорок п'ять. Ось таким чином. Ну, досить більш-менш пристойно зроблено. Як ви побачите, у неї мінімальний люфт, який, звісно, має бути присутній, але більш-менш мінімальний. Ну, вона мені не то, що подобається, вона зроблена вже більш-менш якісно. Е, тепер про різці. Всіх застосовані класичні різці. Зовнішній діаметр двадцять два, внутрішній шість, е, ширина шість. Вони підходять до всіх плиткорізів, е, вони недорогі, вони якісні. Ну, немає у мене ніяких до них претензій. Тому е, торгова марка Stark, як на мене, зараз, ну, одна з найбільших, одна з найкращих по постачанню плиткорізів. Тому можете звертатись до мене, щоб взяти їх і в прокат, щоб їх і купити по самій смачній ціні. Буду радий любі консультації надати по цим плиткорізам. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в вирішенні всіх питань. До побачення.